На Коломийщині поєднали приємне із корисним. І про податки поговорили, і свята пригадали. Приводом став приїзд делегації кращих платників податків з усієї України.
Як годиться на Прикарпатті, колядою та віншуваннями зустрічали делегацію біля писанки колядники з Мишина. До Коломиї завітали кращі платники податків України та представники Генеральної дирекції Асоціації платників. Загалом тридцять дві особи на чолі з Олександром Кареліним, заступником генерального директора, віце-президентом Асоціації платників податків України. У Коломиї пан Карелін не вперше. Щоразу його приємно вражають наші люди та звичаї.
Я, на жаль, східняк, мало того, москаль. Так сталося, що батьки після полону потрапили в Сибір. Але на генетичному рівні тяга до всього українського і до всього, що зберігається на цій землі, залишається. І ми дуже часто, я, власне, буваю в цих краях і з радістю святкую ці свята.
Супроводжували гостей голова райадміністрації та керівники відділів. Відвідали присутні Коломийські музеї та одну з кращих шкіл району у Спасі.
Мені сьогодні приємно зустрічати своїми друзями, своїми знайомими, як платниками податків, добросовісні платники податків, Асоціація платників податків України, тому що наш земляк очолює як перший заступник Василь Олександрович Матійчак. Я коли працював у Державній податковій адміністрації Івано-Франківської області, спілкувався з платниками податків. На сьогодні мені приємно то, що назвали нашого високоповажного платника податків Івана Дмитра Семотюка, який є в Івано-Франківській області, займає перше місце по добросовісних платниках податків. Ця асоціація, вона є громадська організація, ми з ними дружимо, і мені сьогодні приємно, що вони завітали до нас в Коломию.
Цього року вже четвертий раз поспіль вшановуватимуть кращих платників податків. Спочатку на обласному рівні, потім на державному. Загалом щорічний всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків» започатковано Всеукраїнською громадською організацією. Мета – створення сприятливих умов для розвитку взаємовигідної співпраці між державою та бізнесом та відзначення кращих здобутків платників. Завдання рейтингу – посилення ролі та авторитету платника податків у житті країни і підвищення загальної культури сплати податків.
Кращий платник податків – це той, хто розуміє, що Україну треба підтримувати і якусь частину своїх грошей, як казали мудрі люди, податки – це плата за цивілізацію. Кращі платники податків – це ті, хто не тільки сплачують податки, а створюють робочі місця, ті, хто приймають участь в соціальних програмах, бо у нас комплексна оцінка саме цих показників.